Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Е, дівчат, ви знаєте, ось е, я сама собі сиджу і думаю, ну, по-перше, у нас сьогодні такий дощ, у нас так сьогодні е, холодно, вчора було так холодно. Треба було там вийти до під'їзду, зустрітись з людиною, і одягнула куртку. І спіймала собі на, себе на думці, що зараз червень місяця, я вийшла в куртці. Ну, курточки. Така легенька, але курточка. І десь дівчата скидали в групах фото, жіночка лежить на ліжаку для засмагання і в гамашах. Думаю, це таке літо. Ну, може, це, можливо, день-два, та й, та й все, та й пір пройде. Вчора, вчора, сьогодні підходила до мене моя знайома, подружка, ми разом з нею навчалися в інституті в свій час. І оці інститутські відносини залишились на протязі всього життя. Да? Це було скільки там, тридцять років тому, да? Але ж ми, ну, не дуже часто, але іноді зустрічаємось. І навіть зустрілись випадково у Каті в магазині «Діловая». До речі, Катя дзвонила, але зараз поки я не готова йти на примірки. Я думаю, що десь через недільку я все ж таки повернуся до Катрусі і ми з вами продовжимо показувати, показувати одяг. Я вам буду показувати. І ви знаєте, мені от дівчата пишуть: посміхайся. Ну, я думаю, що ми з вами розуміємо, що, ну, ось мені подружка написала, ти медійна е, лічність, так, ти посміхайся на камеру. Ну, я не можу так. Я не можу так грати. Якщо я посміхаюсь, то я посміхаюсь. Ось навіть зараз трошечки куточки е, рта в мене посміхаються, а ось так ржать, <laughs> коли ось навіть зараз посміхнулась. Розумієте, про що я кажу? Тому, ну, тому що я медійна лічність, тому я повинна посміхатися, я так не можу. Я розумію, що мене подружка хоче, намагається як скоріше витягнути з цього всього, щоб я не углублювалась в себе, але ви розумієте, зараз, мабуть, дуже важко вглибитись ось так остаточно, тому що ти не сам. Це дуже важливо. Ось я навіть зараз я зрозуміла, що мені важко, але не настільки, наскільки це могло б бути. Я дуже багато ваших історій прочитала за цей час, ось, за, ну, за скільки як вийшло відео, де я з вами поділилась своїм, своєю історією, ви мені написали дуже багато своїх історій. Я розумію, що деякі люди, вони самотні, самотні в своїй біді.
Мене, мабуть, Бог поцілував і в такий важкий час не залишив саму. В мене є родина, яка мене підтримує, в мене є друзі. Війна показала, хто настоящий друг, хто настоящий, як буде українською, справжній. Хто справжній друг, а хто тільки, тільки казався цим другом. Тому я дуже вдячна, що в мене дуже багато людей, які мене підтримують. І мій ютуб-канал, я коли, колись з вами про це ділилася і казала, що в мене, коли було день народження, в мене стільки людей ніколи не вітало. Ну, це дуже приємно, тому що коли ти прокидаєшся і не тільки там в месенджерах, ну, в месенджерах зараз в Вайбері вставлена оця напоминалка, якщо ти реєструєшся, то пишеш там свій день народження, і людям, з ким ти спілкуєшся, приходить сповіщення, що у цієї людини там, наприклад, день народження. І навіть є така, не треба нічого писати, просто відправляєш з днем народження і людину вітають. Але коли я стала блогером, дуже багато привітань було на моєму каналі. Мені було це неочікувано і приємно. А коли сталося горе в моїй родині, я теж побачила дуже багато слів підтримки, дуже багато слів співчуття. І для мене це теж дуже важливо, тому що це така велика кількість людей, які за тебе теж переймаються, да, переживають за тебе, і це теж підтримка. Про що я хочу сказати? Дуже важко людині, коли вона залишається сама, сам на сам зі своєю бідою. Тому я хочу вам сказати, що не залишайтеся, не залишайтеся, прислухайтеся. Якщо є якась людина поряд і вона вам щось хоче сказати, ми по-різному це приймаємо, по-різному це відносимо до себе. Да? Я ось, наприклад, взагалі від всіх хотіла закритися, і я це зробила. Але зробила це ненадовго, і потім потрошечку я почала до себе впускати, скажімо так, своїх рідних, друзів, навіть вас впустила більш, більшу, скажімо так, частину свого життя. Тому не замикайтеся. Ось я можу зробити висновки на, на основі того, ну, як я перейшла, переживаю, пережила цей, цю біль утрати, втрати. І дуже важливо не замикатися в собі, тому що потім, ну, ви правильні, ви такі правильні речі пишете, що це все нерви, це все від нервів, да, всі наші хвороби, всі наші болячки, це все йде від нервів. Тому я просто, знаєте, в один міг якось для себе зрозуміла, я вже про це казала, що ну, зараз я Я буду грустити, і в мене буде печаль, в мене буде це все, ну, воно залишиться, воно залишиться, але не треба углюб-, углублюватись, треба ось рухатись. І навіть, знаєте, я зараз згадую в ту, склад-, в тих складних обставинах, я, можливо, вам вже про це казала, що в п'ятницю мама померла, а я в суботу чоловіку кажу, я йду на роботу. Він мені каже, яка робота, якщо треба там, ну, всі оці робити організаційні моменти, де я повинна там бути. І в мене, знаєте, я от зараз аналізую, що навіть в стресі я розумію, що треба щось робити. І саме цим я хочу з вами поділитися, як себе поводити, якусь роботу, якусь, ну, ш-, ш-, кудись відволікатись, щоб свій, свій мозок чимось, ну, скажімо так, забивати, може це так грубо буде, але в цей час треба ось, ну, собі допомогти. Я розумію, що я хвора, і ось коли я казала про, про правильне харчування, да, чому я почала худнути. Ну, спочатку це була там одна причина, а потім, коли я вже зрозуміла, що це спосіб життя, що по-іншому не буде, якщо я хочу покращувати здоров'я. Я в один момент зрозуміла, до чого це приведе, да, до чого то ожиріння приводить. Зараз нервові зриви, ми зараз живемо, живемо всі з вами в таких нервових зривах, в таких нервових або емоційних гойдалках, що це дуже важко, дуже важко людину, знаєте, взяти себе отак, як ото кажуть, до рук і рухатись далі. Але це потрібно зробити, тому що це все, це все ем, російською чревато. Последствиям, наслідкам, а послід, чревато. А ну теж напишіть мені, допомагайте. Ми з вами зараз ось потрошечку деякі слова, хоча ви бачите, я вже практично, практично розмовляю, я дуже хочу розмовляти саме, саме чистою українською мовою, не суржиковою, не виходить ще, ще йде суржик. Але я дуже рада, що в мене таке, таке бажання і таке, таке ось, знаєте, це, це йде від душі. Навіть деякі мої знайомі і мої рідні, коли ми спілкувалися російською, вони запитують, а ви зараз як спілкуєтесь в родині? Кажу, намагаємось спілкуватись українською мовою. Намагаємось, тому що, ну, хто як не ми, українці, будемо нести свою, свою мову, свою, хто? Народ буде нести, розумієте? Тому якщо ми будемо розмовляти українською, ми будемо думати українською, мені зараз набагато легше. Деякі слова ще залишились, ну, скільки років нам вбивали, вибивали цю нашу рідну мову, і зараз ми ось, ось завдяки таким обставинам, завдяки війні, ми розуміємо цінність нашої мови.
Сьогодні дуже важка ніч була в Кривому Розі, мої співчуття. У мене навіть є дівчата з Кривого Рогу в марафоні, який зараз проходить на каналі, тому дякувати Богу, і все в них добре. І коли я випала з цього простору інформаційного, я, я почала читати, що як люди евакуюються в Херсоні, це, це жах. Коли розстрілюють, розстрілюють лодки, в яких люди, люди виїжджають, якщо в тебе не паспорт Р Ф, а український паспорт, тебе просто не евакуюють, розумієте? Вони знищують, вони знищують українську націю. Це не допомога, як на всіх пабліках кричать, ми вам допомагаємо, ми вас освобождаємо. Людей звільняють від життя. І це саме страшне. Сьогодні повинен прийти мені прапор, український прапор. Придбаний він за донат. Він прийде з Херсону. Я думаю, що в іншому відео я обов'язково зроблю таку відеорозпаковку цього прапора. Він буде з підпись, підписью, подпись, а ну теж допомагайте, подпись, як буде українською мовою, людини, яка знаходилась в полоні, яка знаходилась, яку катували ці нелюди. Тому я розповідаю про Олену Наумову. Тому розпаковку прапора, я думаю, що ви побачите вже завтра. Я сьогодні прийшла мені сповіщення, що прийшов цей прапор, і я обов'язково його вам покажу. І буде він в мене висіть на видному місці. Ми вже з чоловіком вирішили, де ми його повісимо. Ну, вже в іншому відео я вам обов'язково про це розповім. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Бережіть себе, я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.